Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Зроби собі перерву, візьми улюблений смаколик, а я поки розповім цікавенькі новини. Поїхали! Пес водій? У безпілотних таксі Waymo тепер можна зустріти собаку. Уяви, викликаєш таксі, сідаєш у салон, а за кермом собака. Ну гаразд, гаразд, не зовсім за кермом, але все ж таки. У безпілотних машинах Waymo тепер їздять не тільки люди, а й їхні чотирилапі друзі. Так багато запитань. Цікаво, по яких справах поїхав пес? Хоча, напевно, це не моя собача справа. Rise of the Ronin вийде на П К одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Студія Team Ninja і видавець Koei Tecmo офіційно підтвердили це у свіжому трейлері. У Steam вже з'явилася сторінка гри. Можна зробити передзамовлення за п'ятдесят доларів. Події гри розгортаються тисяча вісімсот шістдесят третього року в Японії, жителі якої три століття живуть під гнітом сьогунату Токугави. Після того, як біля берегів країни з'являються західні чорні кораблі, країну стрімко охоплюють заворушення. На тлі цих подій з'являється безвісний воїн, який прокладає власний шлях, визначаючи майбутнє всієї країни. Microsoft знову намагається придбати TikTok, заявив Трамп. Корпорація відновила переговори про купівлю популярного додатка. Це вже друга спроба. Вперше Microsoft намагалася укласти угоду ще під час президентства Трампа, коли він виступав за блокування соцмережі. Раніше Трамп відклав заборону TikTok на сімдесят п'ять днів, аби дати сторонам можливість завершити угоду. Він наполягав, що найменше п'ятдесят відсотків компаній мають належати американським інвесторам. Хто цей TikTok тільки не збирається купити? І Microsoft, і Маск. Може, я вже теж хочу купити цей TikTok. Готується свіжий фільм за франшизою Resident Evil, і він буде реально страшним. Фільм поставить Зак Крегер, той самий, що зняв «Криповий варвар». І за чутками він поверне франшизу до її моторошного коріння. Очікується, що новий «Обитель зла» буде значно ближчим до ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, менше екшену, більше саспенсу і справжнього жаху. За права на екранізацію вже борються Netflix, Warner Brothers і ще дві великі студії. Чекаємо, коли вирішать, хто зніме цю годноту. Не те, щоб я не люблю фільми від Netflix, але сподіваюсь, цей фільм знімуть не вони. До речі, вже не вперше чую від людей про кіноадаптацію ігор. Багато хто каже, що ігрові адаптації роблять виключно заради прибутку. Якщо бути відвертим, то будь-який проект націлений на прибуток, це факт. Але, як то кажуть, ігрові екранізації найчастіше роблять суто заради фінансів, без душі та поваги до оригіналу. Люди, які взагалі хотіли чхати на перше джерело, просто штампують фільми, аби заробити. А що ти думаєш з цього приводу? Можливо, знаєш якийсь фільм або серіал, який зняли за грою, і він вийшов дійсно крутим. Я знаю два таких: фільм Warcraft і мультсеріал Arcane.
І знову про кіно. Перезапуск дуже страшного кіно заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Марлон Вайанс закинув у мережу пост, де викотив дату дванадцяте червня дві тисячі двадцять шостий рік. СМІ впевнені, що саме цього дня відбудеться прем'єра нової частини франшизи. Дуже хочеться вірити, що кіно вийде смішним і подарує людям емоції. Але особисто мені здається, що пародії людям вже не так заходять, бо раніше усі знали оригінальні фільми, які висміювали. Усі їх дивилися і одразу розуміли, у чому прикол.
Поставити вам запитання, сер?
Та ви зовсім знахабніли. Не бачите, я зараз зайнятий. Забери камеру.
Ні, Кенні, знімаємо.
А зараз кіно виходить так багато, що вже й не розбереш, на що саме натякає автор. Сінгапурець поцупив півмільйона баксів і скупив картки з покемонами. Лінберг Юве, топ-менеджер із Сингапуру. Їхня компанія виробляє медичне обладнання. Провернув аферу на п'ятсот одну тисячу доларів, змусивши начальника перевести йому гроші. І що ж він зробив з такими величезними грошима? Затарився картками покемонів, закрив борг за кредиткою, прикупив Rolex, iPad, полетів у відпустку і почав зависати у казино. Але, як то кажуть, карма штука швидка. Колега помітив підозрілу транзакцію, і тепер на Лінберга чекає не весела вечірка, а найімовірніше реальний тюремний термін. Мені щось із цієї новини зовсім не смішно, адже чолов'яга вкрав величезні гроші у компанії, яка допомагає лікувати людей. Японці створили бюстгальтер з Touch ай ді. Тепер лівчик не зняти без відбитка пальця хлопця. Але це ще не все. На черзі жіночі трусики з Face ай ді. Виглядає як якийсь першоквітневий жарт. Ну хто таке одягне? Вони б ще амбарний замок повісили. Якщо хтось так переймається, бо друга половинка не зрадила, то ці штуки можуть не врятувати. Бо на рота замок ще не придумали. Китай вирішив відповісти Америці. Bank of China вливає в ШІ майже сто сорок мільярдів доларів. Китайці не сидять, склавши руки. Вченим доручено створити передовий штучний інтелект, придумати його застосування в різних сферах і прокачати технологічну незалежність країни. Це явна відповідь Трампу, який нещодавно вклав сто мільярдів доларів у штучний інтелект, з планами збільшити суму аж в п'ять разів. Загадка з Google Maps. На знімках у Лос-Анджелесі знайшли поле з надписами «Допоможіть». У Google Maps виявили пустир, осипаний величезними закликами про допомогу. Люди вирішили перевірити панораму і помітили, що навколо теж повно тривожних слів. Трафік, допоможіть і якомога швидше. Один хлопець навіть з'їздив туди особисто. Він підтвердив, написи реально існують. Тепер у мережі два варіанти. Або це чийсь геніальний і моторошний пранк, або перед нами справжній злочин. Поліція все заперечує, але запитань тільки більше. Сподіваюсь, це не нова історія для мого другого True Crime каналу.
Пам'ятаєш, я вже неодноразово говорила про вбивцю гри Sims. Називається ця нова гра InZoi. Так ось, з'явилися ще деталі щодо цієї гри. В InZoi можна буде бити пики і будуть різні домашні тварини. Сподіваюсь, бити пики тваринам у грі не можна буде. Можна буде відсканувати своє обличчя, і гра сама створить схожого на вас персонажа. У грі можна буде заводити різних вихованців і грати з ними. Можна будувати деталізовані будівлі до тридцяти поверхів заввишки. Завезуть заправні станції, на них будуть магазини і туалети. Повноцінна бойова система з купою прийомів і анімаціями. Ранній доступ обіцяють двадцять восьмого березня. Акції Nvidia обвалилися на дванадцять відсотків за ніч. Компанія втратила приблизно чотириста мільярдів доларів всього за добу. Це рекордне падіння в її історії. Причиною став несподіваний прорив китайської нейромережі DeepSeek, яка значно перевищує ChatGPT. Китайський ШІ виявився не тільки розумнішим і швидшим за західні аналоги, а й у сотні разів дешевшим у навчанні. Поки OpenAI, Meta і Google вкладають мільярди в розвиток своїх моделей і закупівлю потужних чіпів, розробка DeepSeek обійшлася всього в шість мільйонів доларів. Це показало, що величезні обчислювальні потужності не такі вже й потрібні, що загрожує зниженням попиту на чіпи. Nvidia, яка заробляла на ажіотажі навколо ШІ, тепер зіткнулася з серйозними проблемами. У Кремнієвій долині почалася паніка. Інвестори йдуть з ШІ проєктів і розпродають акції виробників відеокарт. А майбутнє Nvidia залишається невизначеним. Наступна частина God of War може бути присвячена стародавньому Єгипту. Інсайдер Даніель Ріхтман розповів, що Sony почала кастинг акторів з Близького Сходу для великого трипл ей проекту, що розробляється для PlayStation. За чутками йдеться про нову гру з серії God of War. Раніше в іграх франшизи вже з'являлися натяки на єгипетську міфологію. Мабуть, скоро Кратос надере дупцю єгипетському богу Ра. Xiaomi представила унікальний паровий зволожувач для очей. Новий пристрій допоможе зняти втому після тривалої роботи за комп'ютером, а також позбавить сухості та подразнення. Гаджет використовує спеціальні картриджі з очними краплями. Для застосування досить увімкнути його, спрямувати на обличчя і впродовж шести секунд не кліпати. У Xiaomi кажуть, що краплі в картриджах абсолютно безпечні та гіпоалергенні. Їх розробляли спільно з ученими з Південного медичного університету Гуанчжоу. Склад на дев'яносто сім відсотків усуває сухість і позбавляє відчуття піску в очах. Одного картриджа вистачить на сорок п'ять використань. Всього в комплекті з пристроєм йде п'ять флаконів. Решту доведеться докуповувати окремо. Beyond Two Souls може стати серіалом. Еліот Пейдж, відомий своєю роллю Джуді Холмс у грі Beyond Two Souls, оголосив, що його продюсерська компанія Pageboy Productions працює над адаптацією цієї інтерактивної драми у форматі телесеріалу. Сюжет гри обертається навколо молодої жінки з надприродними здібностями, пов'язаними з таємничою сутністю на ім'я Айден.
Гравці керували як Джуді, так і Айден, досліджуючи їхній зв'язок і розкриваючи таємниці їхнього життя. Наразі серіал перебуває на ранній стадії розробки, і деталі щодо дати виходу або платформи виходу поки що не розголошуються. Відомо, що адаптація досліджуватиме нелінійний наратив гри, пропонуючи глядачам глибше занурення у світ Джуді та Айдена. Зараз яких тільки роботів немає, але такого я бачу вперше. Малюк допомагає фарбувати стіни. Хотілося б ще робота, який штукатурить стіни. І в комплекті до цих двох обов'язково має йти робот-виконроб, який матюкається і лається на цих двох. У DeepSeek стався витік даних. У мережу потрапили конфіденційні відомості. Дослідники з Wiz Research під час перевірки інфраструктури випадково виявили, що база даних китайської нейромережі DeepSeek повністю відкрита для доступу. У результаті в публічний простір витекли секретні ключі, незашифровані чати, логи і навіть бекенд системи. Захист бази був відсутній, що давало змогу будь-кому отримати до неї доступ. Наразі офіційних коментарів від китайської влади не надходило. Кулінар перетворив щура на справжнього шеф-кухаря, прямо як у мультфільмі «Рататуй». Кухар і блогер Нік Ді Джованні провів рік, навчаючи свого маленького помічника щура кулінарних премудростей. Гризун навчився мити лапки, вибирати інгредієнти, наливати олію з допомогою спеціального механізму і навіть прикрашати страви. Однак основні етапи готування залишилися за Ніком, а його пухнастий напарник просто сидів на голові кухаря. Приготований рататуй подали ресторанному критику. Той не запідозрив, що у створенні страви брав участь щур, і залишився задоволений смаком. О, в мене на цю тему є історія. В одного мого друга був щур. Він зустрічав його з навчання, сидів у лежанці на столі, поки той готувався до пар. Щур, а не друг. Готувати, звісно, він не готував, але був дуже милим і вихованим. Шкода, тільки прожив він недовго. Щур, а не друг. Що ж, це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую тобі за те, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!